До роботи! Нема нічого кращого. До роботи! Нема нічого кращого. Ой, вибач, авантюристе, у тебе не вистачає кристалів для скіна фермера медолісся. Знаєш, Буркутуне, дуже прикро, що деякі магазини торгують кристалами, коли їх тут практично не знайти. Вони не торгують кристалами, кряжа. Ти про що? Кристали — це тонко завуальована хитрість. Вони торгують реальною валютою. Що? Ти ж не серйозно? О, ще як, дивися. Ось бачиш? Але, Буркутуне, авантюрист уже заплатив повну ціну за можливість досліджувати землі Азеріма. Вони не можуть змушувати його платити більше за ігрові предмети. О, можуть і змушують, кряжа. Це називається мікротранзакція. Що це таке? О, мікротранзакція. Це бізнес-модель, де авантюристи можуть купувати віртуальні ігрові предмети за невеликі разові платежі. Це просто обурливо. Він придбав трипл А гру, і ми бачимо, що він охоче розлучається з грошима всередині цієї гри. Навіщо авантюристи це роблять? Чому не здіймається галас? Треба щось робити. Ну, це нова ера індустрії відеоігор, кряжа. Але, Буркутуне, це схоже на знущання над ринковою економікою. Зовсім навпаки, кряжа. Це попит і пропозиція. Це вільний ринок у дії. Саме так усе працює. Ну, як на мене, то це не дуже чесно. Розробники ігор експлуатують гравців. Їх обманом змушують витрачати більше грошей. Хоча деякі люди вважають, що платити додаткові гроші за гру, яку вони вже купили, може бути підло і аморально. Деякі люди готові платити таку ціну. І на це є попит. Ну ось, авантюриста, чудово. Крім того, компанії-розробники відеоігор постійно тестують і вдосконалюють ціни та кількість своїх мікротранзакцій. А потім попит і пропозиція врівноважуються, і вуаля! Розробники відеоігор знаходять ідеальну ціну, яку більшість людей готові платити. І що більше відеоігор це роблять, тим більше інших наслідують їх приклад. То ти кажеш, це все частина великої капіталістичної економіки, яка ставить на перше місце збільшення прибутків та економічне зростання? Тільки заради заснованих на грошах суспільних відносин між робітничим класом пролетаріату і правлячою елітою капіталістичного класу, яка володіє засобами виробництва. Ми все глибше падаємо в систему пріоритету грошей над соціальними благами, природних ресурсів над довкіллям, створюючи тим самим нерівність, корупцію та економічну нестабільність. Ну, я не зовсім це мав на увазі, кряжа, але приємно бачити, що ти вчишся. Так. Ну що ж, до роботи. Нема нічого кращого. Отже, пані та панове, не витрачайте свої гроші на мікротранзакції. Ні, краще зайдіть на наш Патреон і підтримайте нас там підпискою. Так, краще дайте їх what's dub ua. Вони хороші люди. Їм потрібні гроші, а розробникам ігор ні. Не потрібні. А what's dub потрібні. Так, так.